Всім привіт! Сьогодні я у лісі. Буду тестити нову катушечку, яку я замовила. Побачу, може, щось знайду. Вам обов'язково покажу. Не буду довго вам розповідати. Бажайте мені удачі. Всім гарного перегляду. Є у мене вже сигнальчик. Взяла з собою акупоінт на тести. Ось, коли воно чує чорне, воно так перечисто звенить. Дивіться, яке вістрячко. А, класне. Жаль, зогнило чуть-чуть. Я ще подивлюся, може, шматочок лишився в землі. Зараз подивимося. О, знову гільзочка. Я вже її бачу. Ось там. Є у мене знову сигнальчик. 2021. Будемо розкопувати. Дивитися, що там. Десь земля суха. Ой, десь сповзає розкаль. Там під коренем не хочу перерізувати той корінь, бо він... Була ось така шрапнель. Шукала її піном, не хотіла вже включатися, показувати. Є в мене там сигнальчик, ось акупоінт. Включу. Ось там. Зараз виключимо і будемо. Чекайте, бо не виключила, перейшов в інший режим. Раз, два, три. Все, виключила. Беремо ножичок і разом з вами розкопуємо свою суху землю. Я вже закинула розкаль, бо дуже важко було розкалем. Спробую зараз цим. Що це таке там? Що я не можу підвантажити, розкопати. Я розкопала ось такий цвяшок. Добре, що в мене є ножичок.
Ось так. Є у мене сигнальчик під коренем. Ось тут, ось пін. Отут пін показує. Зараз розкопуємо. Подивимося, що там. О, я вже бачу. Я вже бачу. Що це таке? Це кусочок браслета. Класно. Дивіться, жаль, ще кусочок. Можливо, ще. Може, це я його поламала? Немає нічого. Думала, може, я його поламала ще кусочок. Ось зараз пошукаю. На телефон пін реагує. Ось така частинка такого браслета. Отака патина дуже гарна, зелена. Зараз ще розкопаю, пробую, можливо, ще кусочок знайду. Ну, але це не свіжий улом, це не я зламала його. У дубовому лісі ось такий, мабуть, чи яєшник, чи синяк, у нас кажуть. Воно зараз. О, це синяк. У нас так кажуть, тому що він стає гриб зразу синім. Я його додому не буду брати, бо він тільки один. Більше нема, хай стоїть тут. Був у мене сигнальчик ось такої ями. Чисто чорний, 4-5. Я вже бачу. Показую вам. Це ножичок. Ножичок Київської Русі. Дивіться, ще й ціленький, який гарний. Був сигнальчик ще один. Ось такий маленький ножичок. Фокус. Ось такий гарний. Є у мене сигнальчик. Ось там під деревом. Він його чує. Будемо розкопувати. Ой. Будемо розкопувати за таким ножичком. Будемо дивитися. Якщо його не зачіплю, бо по-другому підобратися до нього неможливо. Здається, сигнал чистий, але може бути і гільзочка. Так що я не можу вам точно сказати, що там таке. Давайте я ще трошки розкопаю. Докопалася я до цього сигнала. Нарешті він був аж під корінчиком. Була гільзочка. Жаль, розстроєна, але нічого. Забираємо гільзу, закопуємо ямку і йдемо далі. Ходжу я сьогодні на полі. Його здискували.
Сьогодні у мене інший прилад. Є сигнальчик. Я вже бачу, що це. Ой, це фібулка. Ура! Дивіться, яка гарна. Її дотягнув диск. Диски дотягнули. Вона вже обсохла. Майже ціленька. Ось така. За фібулку знайти дуже важко вже. Наскільки все почищено, вибито. Ось так вона защіпнювалася. Хто не знає, фібула — це римська застібка для одягу, для плащів. Є у мене знову сигнальчик. Включаємо пін. Зараз будемо шукати. О, щось я бачу. О, що це таке? Кусочок. А, це від фібули, мабуть. Обломочок, цей голкоприймач. Кусочок. Або ні. І, мабуть, голкоприймача. Кусочок. Кусочок бронзи. Хоча б щось, чим нічого. Ой, руки замастила. Кидаємо в хабарницю, йдемо далі. Є у мене знову сигнальчик. Доволі гарний сигнальчик. Подивимося, що буде. Мабуть, що чорне щось. Ось. Динарій. Радянський динарій. Якщо когось цікавить, можу вислати по пошті. Пишіть адресу. Ей, ти де заховався сигналчик? Ну що, подивимося разом з вами. Ось тут. У грудоці. А, кусочок фольги. Що це сьогодні? У мене самі сигнали бомбезні.
Пройшло 2 тижні, як я була в цьому лісі. Так як ви мені під відео писали, що це не підкова, а лопатка Київської Русі, я прийшла на своє місце. Вона лежить під деревом, ніхто її не чіпав. Ось така вона. Забираю її додому. Хай не сидить без діла. Під деревом валяється. І продовжуємо наш пошук. Надіюся, що сьогодні щось ще вдасться знайти. Вам включуся і покажу. Покликав мене чоловік, теж в нього є знахідка вже. Ножичок. Ось такий гарний, тут сонечко. Ось такий. Ще є закльопочки навіть. Покрутимося, пошукаємо, можливо, ще щось попадеться. Такий сигнальчик. Будемо з вами пробувати розкопати. Беремо трошки вдалеку, щоб не задіти, якщо щось є цікаве. 35. Одну хвилинку. Не хочу пін доставати, бо важко. Ось така штучка. Ага, це від пуля. Дивіться, я ще її коцнула. Пуля олов'яна. Чи як їда. Свинцева, кажу, олов'яна. Свинцева пуля, мабуть. Бо такий кусочок гарний, важкий. Ну, зараз протремо. Є у мене сигнальчик. Ось. Я його чую. Виключаємо пін і пробуємо розкопати разом з вами. Подивимося, що це. От я вже бачу кінець. Ви бачите? Ось. Попробуємо витягнути. Ось тако. Спробуємо чуть почистити ножичком. Добре, що в мене ножичок є. Що я сьогодні взяла його. Ось тако розхитаємо. Виходить чи ні? Не хочу більшу яму розкопувати. О, знову ножичок маленький. Ось такий. Ходила я ходила, є у мене сигнальчик чорний. Я вже його спробувала розкопувати. Хочу разом з вами його знайти. Що там? От, навіть пін чує, що це чорне.
Якийсь метал. Хвилинку. Зараз я ножичком підкопаю. Ще підставочку забула сьогодні для телефона. Для зйомки мушу одною рукою шукати. Десь комарі лізуть у очі. О, мабуть, що це якийсь болтик. Чи якась була втулочка. Мабуть, радянська. Завершила я свій пошук, мушу їхати додому, бо спека почалася неймовірна, комарі дуже сильно закусюють, навіть спреї не допомагають. Зараз показую вам, що я знайшла. І тоді дякую вам за те, що дивилися, були зі мною. Так, це знахідки з минулого разу, вістечко, там накладочка, пломбочка свинцева, гудзик, я думаю, що поштового зв'язку і такий гарний браслет. Ось це того разу, що я була вихід. А сьогодні ще ця лопатка, два ножики, це, мабуть, ручка від дверей. Це все шмурдяк. Я не знімала, не показувала, тому що його дуже багато. А мусиш копати, бо думаю, що, можливо, щось або вістечко по КРі, або ножичок старенький. Немає в лісі уже цікавих знахідок. Думаю, потрібно міняти вже буде ліс, шукати якийсь інший, щоб можна було виїхати на пару годинок, тому що це вже чисто все. З вас підписочка і вподобаєчка. Всім пока, гарного дня!